Вітаю усіх! Екстрасенс Роман Шептицький. В даному відео записую прогноз, розклад на щодень, наш традиційний щотижневий прогноз для України. І сьогодні будемо дивитись період з шостого до дванадцятого січня двадцять п'ятого року. Яким буде цей тиждень, що важливого принесе, будемо зараз довідуватись. Нагадую всім, що є розклад по регіонах гарячих точках на січень двадцять п'ятого року. В коментарях під цим відео я прикріплю, тому хто ще не бачив, подивіться, будь ласка. Також, кому мої прогнози важливі та цікаві, підписуйтесь обов'язково на мій YouTube канал, інші соціальні сторінки, мережі, телеграм-канал. Всюди я підписаний однаково. А також пам'ятайте поставити вподобайку, написати коментар в підтримку цього відео і максимально поширюйте інформацію, щоб якомога більша кількість людей її почула та дізналась. Ну що ж, дивимось загальна характеристика тижня. Карта терпіння. Називається «Наберіться терпіння, скоро щось народиться». Карта зірка. Пульс надії називається в даній колоді дана карта. Дуже подобається мені її назва. Так, тут у нас що? Якесь обнулення, перезагрузка. Неочікуваний поворот ситуації. Ну, ми поступово наближаємось до двадцятого січня, такої важливої значимої дати, передусім для США, але й для України також. Інавгурація Трампа. Тут карта п'ятірка кубків розчарування з картою восьмірка жезлів. Швидкість. З однієї сторони в чомусь розчаровуємось, з іншої сторони до чогось швидко наближаємось. Карти, я би сказав, такі, по правді, з черговим етапом очікування ще чогось, приходу, допомоги, народження важливого чогось, домовленості, переговори, все ще коли не визначено, все ще коли може різко і швидко і спонтанно змінюватись. Але оця карта зірка пульс надії дає саме цю нам додаткову надію на те, що для України все-таки припинення війни може бути, в тому числі на вигідних умовах. І дай Боже передусім, щоб це так і було. Давайте подивимось по днях, бо нульовий аркан він ще й говорить про неочікувані загрози, тому я наголошую, поки триває війна, в Україні немає абсолютно спокійного місця. І якщо є масштабні повітряні атаки чи тривоги, а вони ще, на жаль, можливі, Тому і карта це попереджує, що бути всім вкотре і надалі уважними та обережними. Понеділок. Головний, головний старший аркан тут у нас маг, повернення до свого існування, але й відновлення, але й не така якась регенерація, але і важливі інсайти через спостереження, і правильні якісь зустрічі, правильні розмови, можливість до чогось договоритись. І тут ця карта це підтверджує. Це таке дружнє об'єднання, яке, власне, трійка кубків, дружнє об'єднання, яке, власне, і має дати для України цей новий потенціал та ресурс. І чи мені ця карта ще подобається, тут взагалі намальовані такі іншопланетяни. Подивіться, як воно намальовано. Така інопланетна, інопланетне засідання для допомоги України. Може, я говорю для когось якісь, знаєте, такі незрозумілі чи фантастичні речі, але хто мене чує, той мене почує. Так, далі у нас аркан місяця в понеділок. Якісь такі вороги, які шаманять. Нічого їм не вдасться. Далі йде четвірка жезлів. Це у нас шосте число. І карта перемоги. Шестірка жезлів, так вона і називається. Перемога, тріумф. Карта якогось важливого теж руху, домовленостей, зустрічей і взагалі для України в світовому еквіваленті в плані підтримки і участі в завершенні війни це хороший день. Хоча цей аркан місяць дещо насторожує, що ніч з неділі на понеділок знаком оклику тривог, що з неділі на, що з понеділка на вівторок теж знак оклику тривог. Саме нічний період передусім. Вівторок. Чекайте, ну так, вівторок у нас сьоме число, все вірно. Думаю, чи правильно я порахував з шостого до дванадцятого правильно. Вівторок, карта інтеграції. І аркан з іншої сторони балансу, поєднування непоєднуваного. Глибокі такі роздуми, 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 як поєднати це непоєднуване, примирити те, що не примиряється. От оцю одну, як кажуть, щоб та колісниця їхала в одну упряжку правильних, поставити людей і правильного лідера на чолі цих людей. Але рух, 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 значить роздуми, які ведуть до руху і до якогось добробуту, розвитку, нових горизонтів, нових перспектив. Ну, я вам хочу сказати, що взагалі динаміка тих карт, які з'являються за останні періоди, все-таки мені більше подобається. В добрий час сказати, щоб вони, так знаєте, для України реалізовувались, тому що я розумію, що все-таки кожен день є важливий в плані рішень по припиненню війни. Багато з чого, звичайно, з цього всього ми не знаємо і Можливо, колись дізнаємося, може це і буде на рівні секретному, але дещо все-таки ми знати будемо згодом. Але я розумію одне, кожен день для цього щось значиме відбувається і робиться. І вівторок в тому числі це підтверджує. Середа. Відпускаємо минуле, чисте минуле, повторення якогось минулого, ну, не знаю, недобрий мені день по енергіях. Тут теж карта розколу, якогось розходу, непорозумінь, конфліктів, загроз. Те, що навіть якесь ще й непорозуміння чи нерозуміння ситуації, і в тому числі від деяких зарубіжних партнерів українських. Ну і тут карта трійка мечів, така карта печалі, сліз, загроз потенційних масованих атак. Тобто середа зараз цих трьох днів по розкладу йде найбільш така гостра та небезпечна. Зверніть, будь ласка, увагу. І ще все, все, що в цей день відбуватиметься в інформпросторі, також дуже треба фільтрувати інформацію. Також такі йдуть енергозміни, коли і самопочуття може бути не саме найкраще. Тому в такі дні бажано побільше молитись, медитувати, займатися енергопрактиками. І загроза також є для цивільного населення, для об'єктів теж цивільних, чи житлових домів, чи якихось там, там навчальні заклади, медичні заклади, ось такого формату. Або якісь важливі підприємства. Четвер. Карта, яка називається «Подорож по відкриття нових горизонтів». Тут у нас, тут у нас. Ой, така дуже гарна карта намальована. Називається карта «Безпека». Ой, дуже хочеться тої безпеки і побільше. Так, тут у нас з новини, з дороги новини важливі, підтримка теж якась важлива збройна і щось таке, що дає можливість захиститися, отак якби під куполом. Ну, не виключено і погодження, і, дай Боже, надходження в Україну вже і нових систем захисту, і П П О, і в тому числі певної зброї, яка ще більше зможе захистити Україну. Щось таке нова розробка. І десятка кубків, правда, вона тут перевернута. От. Ще якби мова про захист буде йти далі, бо того, що є замало, але от саме в четвер в цьому питанні вирішуватимуться важливі а, такі теж аспекти, що в результаті зможе підсилити захист України. Може, знову будемо вертатись до теми ядерної зброї. Так, щось знову випадає. Ай, п'ятниця. Ну да, тут і карта диявола, і карта скупості, таке. І карта Що на рівному місці може бути якась небезпека. А, тут теж карта негативна, восьмірка мечів. Така карта, яка говорить про якісь перешкоди, про якісь ув'язнення, про якісь дискомфорти, про загрози, про магічні атаки. Ну, недобрий теж день. Недобрий, загрозливий день у нас. Так, це п'ятниця, правильно все? Ще раз подивлюся. Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ятниця. Ну, загрозливий. Середа і п'ятниця. Тут двійка мечів. Ну, принцеса чаш. Таке загроза ще більше з водного простору. Якась така, кажуть, чорна вода. От що пов'язано з водою. Загроза з водою, від води. Така чорна вода з водного простору, атаки десь з водного простору. Тут, тут, тут на трьох картах присутність, а навіть не на трьох, на чотирьох картах присутність стихії води. Постійно кажуть, чорна вода. А, до речі, щось от по цих картах згадалось буквально вчора чи позавчора, теж якась така інформація потрапилася в, в мені в новинах, що там же ж від якихось танкерів, ті, що затонули російських, там якісь оце нафта а, в морі, а, якісь там плями нафтові оці є, і це ж знову ж таки отруєння для природи, то ще хто знає, що там робиться. Якась така чорна вода, знаєте, тут така реально як з мазуту якась вода така. Тому хто там живе поближче до води, теж якось звертайте увагу на ці попередження. Субота, карта поділу, щедрості, поділу, такого якогось достатку, коли є чим ділитись, чимось з нами поділяться. От, рицар кубків, таке занурення в емоції, контролюємо свій емоційний стан, бо треба приймати раціональне рішення. Карта спокою, перемир'я. Карта імператора, важливі зміни на верхах в чиновницьких рівнях. І якісь такі, хто там чим керує, хто там що як, якісь от зміни, зміни, зміни. От важливі в тому числі. І рішення, які треба приймати без емоцій. От якось так раціонально. Теж про якісь дуже значимі зустрічі, очікувані, значимі. Може, то десь той прилетить з Америки сюди в Україну, той чи Кіт Келлог, чи хто там мав прилетіти, якась делегація. Хтось щось, щось важливе, щось важливе таке субота по зустрічах на верховних рівнях і по рішеннях. І неділя об'єднання, об'єднання світу.
Плюс для України. Турбот, королева мечів, така турботлива свідомість, усвідомлення, ну і підтримка вищих сил. Світова і вищих сил. Ой, прекрасна карта. Тут дев'ятка кубків. Можливість здійснити, реалізувати бажання. Ну, якщо якісь в суботу важливі перемовини на верхах і з плюсом для України, ну то неділя це підтверджує. І тут карта прибутку, достатку, прибутку назад нам наших територій окупованих. Рішення ще й по цьому може дуже важливо прийматися. Ось такі підказки, ось такі розклади. Пишіть, що ви думаєте з приводу теж даних, даних таких ось сьогоднішніх розкладів, арканів. Я ж дякую всім за увагу і, як завжди, бажаю всім нам миру внутрішнього, зовнішнього, світла побільше відправляю. Негативні прогнози хай нейтралізовуються, позитивні максимально підсилюють, підсилюються та реалізовуються. Почуємо з вами в енергопрактиках, нових прогнозуваннях. Бережіть себе, всім всього найкращого бажаю, доброго здоров'я, всіх благ і продовжуємо наш рух до перемоги.